Змилуйся, Боже могутній, пошли нам прозріння ясне, в кожній хвилині присутність у віру нехай приведе, димом окутає ладан, очистить від сітей лихих. Боже, підтримай, хто пада, гріховні думки зупинив, зраду прости, не хотіли, волочимо хрест по землі, в душах страждання і в тілі. Омий наші руки брудні, Господи, стань нам мірилом любові до наших близьких, вирівняй шлях там, де криво, і там укріпи, де крихкий. Боже, пошли з неба милість, хай повняться миром серця, дай крила злетіти безкрилим, посій своє в кожнім зерня.